А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові відбили двадцять дев'ять атак ворога в районі населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще шістнадцять атак південніше Тоненького, Первомайського та Невельського. Російські диверсанти заходять в Авдіївку, але вуличних боїв в місті немає. Про це розповів начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Саме головне, за його словами, що попри те, що окупанти тиснуть великими силами, лінія оборони тримається. Утримання Авдіївки залежить від сил, які може дати З С У Україна. Так вважає директор Defense Express Сергій Згурець. Він зазначив, що наразі З С У утримують позиції в районі коксохімічного заводу і навколо міста. Однак є ризик, що армія Р Ф переріже головну лінію забезпечення військ України. Йдеться про транспортний коридор через Ласточкіно до Авдіївки. За словами Згурця, від логістики буде залежати наші можливості утримувати місто. Зараз відстань до дороги складає понад один кілометр. На думку Згурця, якщо Росія зможе втілити задум і візьме під вогневий контроль зазначену ділянку, в Авдіївці все значно ускладниться. Зокрема, проблеми можуть виникнути на південь від лінії Ласточкіне-Авдіївка. В той самий час, на думку екс-командира роти батальйону «Айдар» Євгена Дикого, Збройні сили України покинуть Авдіївку через дефіцит снарядів. За його словами, Україні вигідно тримати це місто, бо співвідношення втрат в боях один до дванадцяти, не на користь окупаційних військ. Дикий додає, що проблема не в тому, що Авдіївку просто не завезли снаряди. По всьому фронту зараз спостерігається критичний дефіцит боєприпасів. І от в районі Степового воїни Збройних сил України ліквідували декількох російських загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому видно, як еф пі ві-дрон підлетів до російських позицій і влучно уразив російського піхотинця. Також в районі цього селища українські захисники ліквідували окупанта. Результатами своєї роботи поділилися військові з сорок сьомої окремої механізованої бригади. На опублікованому відео можна побачити, як загарбник намагався сховатися за бетонним перекриттям. Однак невдало, Б П Л А З С У скинув гранату точнісінько у схованку ворога. Окрім російського військового, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади ліквідували ще й танк противника. Таке відео бійці виклали у своєму телеграм-каналі. На відео можна побачити, як російський танк виїхав на позиції і почав вести вогонь. З неба за ним спостерігали аеророзвідники. Згодом вилетів знищувати машину еф пі ві-дрон, який уразив танк у місце, де розташований його двигун. Як результат, бронемашина ще якийсь час постріляла, однак зрушити з місця вона вже не змогла, через що екіпаж покинув танк і почав тікати з нього. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста вісімдесят три російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано тридцять чотири одиниці військової техніки, мова йде про п'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, три станції Б П Л А, сім автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
А за минулий тиждень лише за допомогою Б П Л А воїни З С У знищили сто сорок одного російського загарбника. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також період з двадцять дев'ятого січня по шосте лютого було ліквідовано сорок чотири танки, сімдесят чотири бойові броньовані машини, чотирнадцять САУ, п'ятдесят сім гармат, сто дев'ять вантажівок, шість засобів РЕБ, триста дев'яносто сім опорних пунктів, чотирнадцять складів з Б К, вісім мінометів та чотири реактивні системи залпового вогню. Наразі ситуація в районі Авдіївки складна. Аналітики кажуть про часткові успіхи російських військ під Авдіївкою, проте офіційних даних із цього приводу майже немає. У зведеннях Генерального штабу Збройних сил України йдеться лише про те, що сили оборони стримують противника, який не залишає спроб оточити місто. Аналітики з проєкту Deep State повідомляють про російські штурми на півдні та півночі Авдіївки. На північних околицях є просування у бік кар'єру. На захід йдуть запеклі бої за кожен будинок у Первомайську. Сюди окупанти перекидають додаткові ресурси, щоб закріпитися у селі. У звіті Американського інституту вивчення війни йдеться про просування росіян по трасі Ейч двадцять Слов'янськ-Маріуполь на східній стороні Авдіївки. Судячи з карт, це може бути район наступу з боку Кам'янки або на південь від садового товариства «Виноградники». Так звані зет-воєнкори стверджують, що окупанти нібито просунулися біля Авдіївського коксохімічного заводу на північно-західній околиці та біля села Степове. Начальник служби зв'язків з громадськістю сорок сьомої бригади З С У Магура Дмитро Лазуткін заперечує. За його словами, лінія фронту іноді зміщується на п'ятдесят-сто метрів, але це не суттєві зміни. Він також підкреслив, що на північ від Авдіївки противник втрачає людей і техніку, не заходить колонами, а використовує по кілька Б М П за підтримки артилерії, атакує керованими авіабомбами. За його словами, втрати російської армії перевищують українські у десять разів, у техніці ще більше. Позиційні бої тривають також у районі ресторану «Царська охота» на околицях Авдіївки. Лазуткін зазначив, що з кожним днем захищати місто стає все важче, і прямо зараз сили оборони вступають у таку фазу, яка потребує високої концентрації та керованості на місці. Військовий експерт, колишній речник Генштабу Владислав Селезньов так пояснює вороже просування. Воно пов'язано з тим, що у росіян фактично тотальна перевага в живій силі, техніці та засобах артилерійського ураження, плюс активно використовується авіаційна компонента. Щодо загрози, з якими можуть зіткнутися захисники Авдіївки. Нагадаю, що два тижні тому російські підрозділи спробували закріпитися в житловій забудові в південній частині Авдіївки. Окупанти, ймовірно, досі перебувають на кількох вулицях приватного сектору. Йдеться про район трохи на північ від Царської охоти, вулиця Соборна та прилеглі до неї. Це передмістя, де деякі будинки вже під російським контролем. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, бої йдуть за кожне подвір'я. Для боїв у забудові потрібні підготовлені та добре навчені штурмові загони. Ведення таких боїв вважається найскладнішим. Головний момент, який відзначають багато експертів, як тільки ворог зможе зайти в багатоповерхову забудову, ситуація може взагалі стати критичною. Поки цього не сталося, але тенденції тривожні.
На півночі росіяни не залишають планів просунутися до селища Хімік. Є думка, що його захоплення може стати ключовим епізодом, який кратно ускладнить завдання оборони Авдіївки. Проте, за словами експерта, не менш загрозлива ситуація склалася з південного боку. На його думку, росіяни можуть прорватися в район ресторану «Бревно». Сюди вони просуваються з південного боку, і саме там знаходиться головна логістична дорога. А багатоповерхова забудова починається з дев'ятого кварталу і вище. Також окупанти могли частково захопити район північних дач, звідси до дороги, що постачає Авдіївський гарнізон, трохи більше півтора кілометра, що створює загрози захисникам на Коксохімі, адже можлива втрата заводу разом із ударом по логістиці суттєво похитне оборонний контур. Владислав Селезньов називає перспективи штурму Коксохіму згубною справою для ворога. На його території масивні будівлі зі сталі та бетону, а підземні комунікації дозволяють силам оборони скритно переміщатися. Скільки разів ворог не намагався атакувати Коксохім, у нього не виходило. Однак він таки намагається взяти захисників в оточення. Як тільки він зможе це зробити, перерізавши постачання, це призведе до досить кризової історії. Ми ж пам'ятаємо історію з обороною великих підприємств у Маріуполі, коли вони були в повному оточенні. Пам'ятаємо, чим це закінчилося. Очевидно, якщо Коксохім буде оточений, навряд чи можна говорити про утримання позицій протягом тривалого часу. Незважаючи на часткові успіхи російської армії, зет-воєнкори далекі від ейфорії. Зокрема, як зазначають деякі телеграм-пабліки, Збройні сили України зберігають не лише здатність вести оборону, а й контратакувати. Тим часом те, що захоплення Авдіївки реально стало нав'язливою ідеєю, не приховує навіть Володимир Путін. Анонімний телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про плани Путіна напередодні виборів відвідати окупований Донецьк. Нібито ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін вже отримав сигнал про підготовку візиту на найвищому рівні. Передбачається, що Путін хоче записати звернення на фоні західної техніки із підвалів Авдіївки. Диктатор дотримується думки, що в підвалах Коксохіму нібито заховано багато зброї НАТО, у тому числі танків та бронемашин. У зв'язку з цим він вимагає прискорити захоплення Авдіївки до перших чисел березня. Міністру оборони Р Ф Сергію Шойгу та командувачу окупаційних військ Валерію Герасимову довели відповідне завдання. Втім, тут постає інше питання: чи вистачить окупантам сил для того, аби захопити Авдіївку? Як заявляла розвідка С Ш А, з початку штурмів у районі Авдіївки у жовтні та станом на середину грудня росіяни втратили тут близько тринадцяти тисяч осіб. За місяць начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що на січень ці цифри значно зросли. А в недавньому інтерв'ю для Сі Ен Ен він анонсував цікаві місяці війни, додавши, що в наступні півроку російський наступ захлинеться, відкриється можливість для українського. Експерт Владислав Селезньов зазначає, що в районі Авдіївки зосереджено близько сорока тисяч росіян, причому кілька місяців тому називалася приблизно така сама цифра. А це означає, що, незважаючи на неймовірні втрати, підкріплення надходить. Звичайно, ворог продовжує сточувати ресурси, але за рахунок великого потенціалу навряд чи це якось уповільнить вороже просування, принаймні до весни. Щодо ворожих ресурсів ми більш-менш обізнані. Про можливості українських військ жодної інформації у відкритих джерелах ми не знайдемо. Але бачимо, як командувачі Олександр Тарнавський та Олександр Сирський нарікають на нестачу артилерійських снарядів.
Думаю, по деяких інших позиціях у нас теж дефіцит. Це впливає на поле бою. За таких умов робити прогноз на рівні «ми все втримуємо, нам все вдасться», мабуть, не варто. Тому що голими руками воювати з танками можна, але результат такого протистояння очевидний. Думаю, ворог відчуває, що нам не вистачає ресурсів, тому леву частину своїх сил спрямовує саме на Авдіївку.